Добрий день, діти! Я думаю, що ви вже всі приготувалися до уроку. Отже, починаємо з вами урок каліграфії. Тема сьогоднішнього уроку – культура оформлення письмової роботи та складання опису птаха. Де ж ми будемо з вами подорожувати? Наша подорож сьогодні відбудеться до країни карнавалів і найсмачнішої кави, прихильників танців і футболу. Що це за країна? Це Бразилія. Розташована вона в Латинській або Південній Америці. Країна була названа на честь дерева Пуабразіл, відомого як Цезальпінія. Раніше вона називалася як Тера де Санта Крус, що в перекладі означає «Земля Святого Хреста». Столиця місто Бразилія вважається одним із найкрасивіших міст у світі. Найбільші міста Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро, Белу-Орізонті, Салватор, Форталеза, Бразилія. Офіційна мова – португальська. На території країни протікає найповноводніша річка Амазонка. Вона найбільша не тільки в Бразилії, а й в усьому світі. А тропічний ліс є одним з найбільших у світі. У лісах Амазонії водиться багато видів мавп, лінивці, ягуари, оцелоти, анаконди. У річці Амазонці поширені знамениті риби-хижаки піранії. Тут водиться також багато різноманітних видів птахів – папуги, тукани, найдрібніші пернаті колібрі. Флора бразильського плоскогір'я відрізняється від флори лісів Амазонії. Тут водяться здебільшого свині пекарі, тапіри, хижі пуми, броненосці, мурахоїди, гривасті вовки, страуси нанду та багато інших тварин. Бразилія – країна мавп. Тут їх нараховується близько сімдесяти семи видів. Такого різноманіття мавп немає в жодній країні. У Бразилії також розташований один з найкрасивіших водоспадів світу – Ігуасу. Ну, а тепер подивіться, будь ласка, на перше завдання. У нас з вами є малюночки. Ці зображення і характеризують Бразилію. Бразилія відома своїми танцями і карнавалами. Найвідоміший з них проходить у лютому місяці. Щороку цій порі вся Бразилія охоплена безперервним гуркотом барабанів, що відбивають ритм запальної самби, занурюється в найгаласливіше, яскраве і веселе свято. Футбол є національним видом спорту. В кожному місті є хоча б один футбольний стадіон. Збірна Бразилії – єдина в світі команда з футболу, яка вигравала п'ять разів найпрестижнішу футбольну нагороду Кубок світу. Бразилія також є батьківщиною одного з найкращих футболістів ХХ століття – Пеле.
Ну і найсмачніша та найкраща кава виробляється в Бразилії. Дивно, але найулюбленішим напоєм бразильців протягом багатьох століть була не кава, а какао. Отже, розфарбуйте, будь ласка, малюночки і далі з вами перейдемо до наступного завдання. Наступне завдання – це вам треба розфарбувати парасольки та краплинки. Зверніть увагу, що парасольки у нас різні, а можливо, знайдете і схожі. Для цього вам треба бути дуже уважними. Давайте покладемо олівчики і з вами трішки відпочинемо, проведемо вправу для ручок.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, відкрили.
Добре. А тепер перейдемо з вами безпосередньо до виконання завдань. Отже, у нас з вами є таке, таке завдання. Є слова, нам їх потрібно розділити в три колонки. Отже, записати відповідно до країни слова, які підходять саме цій державі. Країни в нас є Бразилія, Англія і Україна. Про Україну і про Англію ми з вами вже говорили. Та, звичайно, і про Бразилію, коли вивчали на «Я досліджую світ» Південну Америку. Так от, є такі слова: туман, мавпи, чорнобривці, Київ, Амазонка, Дніпро, леді, Темза, крокодил, гольф, Лондон, калина, кава, футбол, Шевченко, королева і козак. Зупиніть відео, виконайте завдання, а потім ми з вами перевіримо. Ну що ж, перевіряємо. Отже, з Бразилією нас поєднують такі слова: мавпи, амазонка, крокодил, кава і футбол. Англія – це туман, леді, Темза, гольф, Лондон, королева. Ну і, звичайно, я думаю, що про Україну вам було найлегше виконати завдання. Це Чорнобривці, Київ, Дніпро, Калина, Шевченко та Козак. Добре. Наступне завдання. Вам треба прочитати текст, а потім заповнити таблицю назвами звірів, птахів та риб, що є мешканцями Бразилії. Отже, зупиняєте відео, уважно читаєте, виконуєте завдання, а потім ми з вами перевіримо. Переходимо до перевірки. Отже, звірі. Це капібара, ігуана, ігрунки, мавпи, так, мавпи-ревуни, ягуар, пума, лінивці, мурахоїди, тапір та броненосці, птахи, колібрі, ара, гарпія та фламінго, і риби, скати, річкові акули та піранії. Добре. А тепер переходимо до останнього завдання, але перш ніж ви його будете виконувати, я пропоную вам переглянути ось таке відео. А зараз розфарбуйте малюнок, подумайте, якого птаха тут зображено, і спробуйте його усно описати, який він, великий чи маленький, який в нього дзьоб, яке оперення, який хвіст, де він проживає. Бажаю вам успіху! Ну і підведемо з вами маленький підсумок уроку. Отже, продовжте речення. На уроці я дізнався, дізналася про, повторив, повторила, розширив, розширила, я запам'ятав або запам'ятала і батькам я розповім про. Дякую вам за урок. До побачення!